Привіт, друзі! Готові грати зі мною? Відгадайте загадку. В морі плаваю на дні, там спокійніше мені. Як желе мої боки, і прозорі, і м'які, якщо зловиш мене ти, можу руку обпекти. Хто це? Медуза. Зробимо разом вправу медуза. Наступна загадка. Хижак на риб полює, де кров лише почує, за мить вже там вона, і для людей страшна. Здогадались, це акула. Виконуємо вправу акула. Ще одна загадка. Ця тварина добра дуже. Познайомся з нею, друже. В морі плаває, пірнає, із води людей рятує. Виринає з глибин щирий помічник дельфін. Вправа дельфін. Молодці. Далі у воді плаває, по землі ходить, а з хатини не виходить. Живе спокійно, не спішить, вона ніколи не біжить. Під панциром без страху гуляє хто? Черепаха. Вправа черепаха. Наступна загадка. Пропливає шнур живий, непомітний він такий. Дуже боляче кусає і до себе не пускає. Хто це? Змія. Вправа змія. Молодці. Має хвіст та не літає, має рот, не розмовляє. Можеш вудкою спіймати і загадку відгадати. Це рибка, вправа рибка.
Молодці. Далі. Панцир є, не черепаха. Дуже схожі вони з раком. Друг русалоньки Себастьян. Хто він? Підкажіть вже нам. Так, це краб. Справа краб. І ще одна загадка. У зеленому жакеті галасує в очереті, хоч і плавати мастак, і не риба, і не рак. А це жабка. Виконаємо вправу жабка. Друзі, ви молодці! Я впевнена, у вас все вийшло. До нових зустрічей!